На всіх локаціях Харківського національного університету внутрішніх справ відбулися урочисті заходи з нагоди Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України. З урочистими датами від імені ректора університету, генерала поліції третього рангу Валерія Сокуренка, колектив університету привітав перший проректор, підполковник поліції Віктор Василенко. Він зазначив, що День державного прапора – це свято всіх поколінь українців, данина поваги символу держави, що пройшов довгий, героїчний і часом трагічний шлях.
Зичимо вам міцного здоров'я, успіхів у навчанні, бо це ваш на сьогодні головний обов'язок – саме здобувати освіту, стати професійними правоохоронцями. І хай в цій справі вам допомагає Господь Бог, і відчувайте підтримку вашого товариша. Слава Україні!
Віктор Василенко також наголосив, що двадцять третього серпня Харків відзначає свій день народження. Вітаючи зі святом, він зазначив, що Харків – це місто-герой, місто мужніх і незламних людей, нескорених і сильних духом, справжніх патріотів України. Завершилися заходи виступами творчих колективів університету.